Вітаю тебе, дорогий друже. Заберу хвильку другу твого дорогоцінного часу, але ти не пожалкуєш. Народна мудрість, вона завжди в ціні. Зустрів якось на початку тижня вовк вівцю. Я думаю, ти уявляєш. Вовк і вівця. Вівця того дня прийняла остаточне рішення не помирати саме сьогодні. Тому змалювала вовку усі переваги вегетаріанства. Вовк просльозився. За все своє довге вовче життя він не усвідомлював, як невірно і аморально він харчується. І в світлі отриманої щойно інформації вовк вирішив стати вегетаріанцем. Але з понеділка. Яка мораль, запитаєш ти? Перше. Вовк завжди все відкладе до понеділка, навіть в понеділок. Друге. Вірні рішення не завжди є гарантією вірних дій. І третє. В історії дуже мало згадується про те, що вовк стає вегетаріанцем. Подумай над цим. Бажаю тобі гарного дня, прослухай ще раз і поділись цим відео з іншими.